Добрий день! Темою сьогоднішнього нашого заняття є атоми, молекули, іони і хімічні елементи. З давніх давен вчені замислювалися, з чого складаються всі оточуючі їх речовини. І вважали, що всі речовини складаються з атомів. Атом з давньогрецької перекладається як неподільний. На сьогоднішній день відомо, що атом – це найдрібніша частинка електронейтральна, яка складається з ядра та електронів, які рухаються навколо нього. Молекула – це частинка, яка складається з двох або більшої кількості атомів, має певний сталий склад і зберігає хімічні властивості речовини. Ion – це частинка, яка утворилась при тому, що атом втратив або набув електрон або декілька електронів. І так, найважливішими частинками, з яких складається все навколишнє середовище, є атоми, молекули та іони. Прикладом атомів можуть бути атоми міді, з яких складається мідний дріт. Прикладом іонної речовини може бути харчова сіль або кам'яна сіль, натрій хлорид. Вона складається з іонів натрія з зарядом плюс і іонів хлору з зарядом мінус. Позитивно заряджені іони називаються катіонами, негативно заряджені іони називаються аніонами. Прикладом молекули або речовини молекулярної будови є вода, яка складається з двох атомів гідрогену і одного атому оксигену H два О. Ще одним важливим поняттям є хімічний елемент. Хімічний елемент – це вид атомів з певним зарядом ядра. Сучасну хімічну символіку вів шведський вчений Берцеліус. Кожному хімічному елементу відповідає свій символ. І всі елементи є у періодичній системі Дмитра Івановича Менделєєва. На сьогодні відомо сто сімнадцять елементів. Із них дев'яносто природні, інші добути штучним або синтетичним путем.
Всі ці назви елементів, як ви бачите, вони мають різне походження. Деякі – це прізвища вчених, деякі назви планет або давньоримських героїв. Найрозповсюдженішим елементом на планеті Земля є оксиген, його атомів більше за усіх інших. А найрозповсюдженішим елементом у Всесвіті є гідроген. І так сьогодні ми з вами розібрали такі важливі поняття, як атом, молекула, іон і хімічний елемент.